Що ти скажеш?
Вже йде, йде запис, бачите?
Дивимося всі в кадр.
Да.
Можна ще раз перезаписати?
Да.
Чекаємо.
Махаємо.
Поїхали.
Привіт!
Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому сімейному ютуб-каналі Yar Family. Трохи більше як півроку ми проживаємо у німецькому місті Бремен. Але, чесно кажучи, ми мало тут де гуляли і мало що бачили. Тож сьогодні ми спробуємо зануритися у різдвяну атмосферу центру міста.
Дивись.
Все, молодець.
А ти нічого не хочеш сказати?
Ну, в мене ні, на руках, вона мене, я навіть тебе не чув.
Скажи, скажи, з дітьми гуляти не дуже зручно. От скажи, з дітьми гуляти не дуже зручно, тому що у них часто якісь, у них часто виникають якісь потреби.
Я хотів. Все.
Насправді з дітьми гуляти не дуже зручно, тому що в них часто виникають якісь потреби. Тому гуляти з ними не так.
Так просто.
Хоч з дітьми гуляти не дуже легко, тому що у них завжди з'являються якісь потреби, але ми спробуємо вам показати центральну частину міста, архітектуру міста та його різдвяну атмосферу.
Ходімо з нами.
Побачимо, чи надовго вистачить наших дітей. Нам самим дуже цікаво, адже настрій наших дітей такий же перемінливий, як бременська погода. А погода тут змінюється декілька разів на день. Отже, про все по порядку. Збираємо дітей, всі грузимося в наше авто та трохи під'їдемо. Їхати нам зовсім недалеко, приблизно три кілометри. Шукаємо безкоштовну парковку та ще трохи пройдемося набережною. Кількість туристів нас вразила, людей було дуже багато. Але натовп – це не єдина перепона на нашому шляху.
Ми ще не встигли почати нашу прогулянку, як вже витрачаємо гроші. Що ти хочеш? Оце чи це? Оце? Тримай. Ох, не можу я відкрити. Дійшла черга до сина. Не смачне? Котя, ну таке буває. А чому не смачне? Яке воно?
Для дорослих
чотири євро просто викинули. Ну воно не смачне. Татусь, може, тобі буде смачне.
татові все смачне.
Іди випльовуй смітник десь. Та кущик виплюй десь.
Мія, а тобі смачно?
Ну, зараз мама спробує. Воно з м'ятою і з ментолом. Дуже пекуче.
Після декількох хвилин заспокоювань і вмовлянь ми продовжили нашу прогулянку
Куди ми йдемо?
в напрямку центру міста.
Тут часто курсують трамваї, тому ходити по коліях небезпечно. О, Entschuldigung.
Перехожих інколи збиваємо коляскою, але це таке, ми вже звикли часто вибачатись.
Візитівкою центральної частини міста Бремен є відомі бременські музиканти з казки братів Грімм. Оскільки всі туристи намагаються сфотографуватися біля бременських музикантів, ми зараз навіть до них не можемо доступитися.
Ну, щось таке. Купили чобітки з запасом, на два розміри більше називається. Тепер постійно поправляємо і шукаємо їх по вулиці. Коротше, їдемо додому, так?
Як ви вже зрозуміли, з дітьми гуляти нелегко, тому детально роздивитися усі архітектурні будівлі та історичні пам'ятки центру Бремена було нереально. Але все ж ми для вас трохи познімали. Пам'ятник бременським музикантам знаходиться на площі між церквою Богородиці та ратушею Бремена.
А тут знаходиться центральна ратуша міста. До речі, вона є однією з найгарніших ратуш Німеччини, а також культурною спадщиною ЮНЕСКО. Обережно бігайте.
Через дорогу видніється Роланд, головна скульптура Бремена. Її ще називають місцевою статуєю свободи.
Почувши цей неймовірний дзвін, одразу нашу увагу привернув Бременський собор Святого Петра. Собор було пошкоджено за часів Другої світової війни, проте після цього був повністю відновлений. Нам навіть повезло зайти всередину та трохи познімати там.
Під враженнями від побаченого ми рушили на ще один звук дзвоників. Це вулиця Ботхерштрасе, довжина якої всього сто метрів. Проте тут дуже багато цікавого. Найвідомішою будівлею на цій вулиці є дім дзвоників. На його стіні висять тридцять фарфорових дзвіночків, які кожної години грають красиву мелодію.
Але весь час увага наших дітей була прикута не до архітектурних чи історичних пам'яток. Також зіпсований м'ятною цукеркою настрій Софії давався взнаки. Наші діти ще замалі для таких пізнавальних прогулянок. Дівчата вимагали каруселі та солодощі. Будемо задовільняти їх потребу.
Добре, зараз підемо. Заходимо. Ідемо, дівчатка. Danke. Ідемо. Наша. Алло.
Hier.
Ок. Махайте татові, дивіться, тату. Тобі подобається?
Мені дуже подобається.
А ну дивіться на маму. Коко, Мія.
А я
Покажіть клас, супер. Ко-ко! Дівчата, помахайте мамі ручками. Софія, тобі подобається? Скажи, як тобі подобається.
Да, треба їхати, все.
А ну рулюйте, хто швидше їде?
Я виїжджаю.
Так, класно, давай ручку мамі. Мія, ходи. Ти ж давай ручку мамі. Опа!
Ні. Я хочу іншу, куди я покажу, що я хочу.
Ну, дивись, яке таке прикольне щось.
Ні, не хочу.
А, це такий виноград. Can I use a card? Yeah. О, ви українську знаєте? Ух ти, класно. Просто відірвати можна? А, дякую. А ви з України?
Polonia, Poland, Polska, Polsza.
А, Польща. Але знаєте українську.
Знаю.
А можете кілька слів розказати про цю ярмарку? Взагалі ви тут давно працюєте, що ви продаєте?
Ja pierwszy raz tu jestem. No, tylko na słodyczach tutaj robię. Cukowate, popcorn, sztangi i wszystkie te ciasteczka czekoladowe, mandel, serca, też słodkie.
А що найбільш популярне?
Hmm?
Що найбільше купують?
Da. Da jest popularne.
Ага. А ви тут вже який рік працюєте?
Yy, dwa miesiące? Dwa miesiące.
Два місяці цього року.
Dwa miesiące.
А взагалі, як вам робота? Подобається?
Podoba się.
А побажайте щось нашим українцям.
Poważaję.
Що ви бажаєте нашим українцям?
Ja poważaję.
Поважаєте.
Poważaję. Co, dziękuję.
Дякую. Як вас звати?
Mirek.
Міра?
Mirek.
Дуже приємно, дякую. Йдемо тако туди далі.
Ні, я багато їсти, ну будь ласка.
Більше. Давайте похлопаємо дяді. Софія, похлопай, дядя, ти не сховаєшся тепер.
Мам, давай їсти воду.
Є! Налітайте. Дамо братику спробувати трошки.
Да.
Владислав. А ну попробуй.
На цій солодкій музичній ноті пора збиратися додому. Втомлені, але заряджені яскравими емоціями, повертаємось у свої менш яскраві будні. І як би не пройшла наша прогулянка, вона, як завжди, закінчилася б однаково – в тата на ручках. До нових зустрічей! І не забудьте підписатися на наш сімейний ютуб канал Yar Family.